Всім привіт! Дехто цікавився, що за травма була в мене з коліном та як ми проводили реабілітацію. Зараз по черзі всім відповім. Під час футбольного матчу, під час удару нога пішла якби на виворіт, на злам, та відбулося розтяжіння медіальної зв'язки колінного суглобу. У нас є з внутрішньої сторони медіальна зв'язка, з наружної латеральна зв'язка та хрестообразні зв'язки колінного суглобу. Так ось, під час удару було розтяжіння медіальної зв'язки колінного суглобу. Я відчув такий гострий біль, 2-3 дні було важко ходити та ступати на ногу. Тож, як ми проводили реабілітацію? Реабілітацію ми проводили в три етапи. Ми почали з пропрацювання глибокого масажем, пропрацювання м'язів ноги та зв'язок. Потім поступово підключили процедуру фонофорез. Пішло десь 10 сеансів процедури фонофорез, та потім поступово підключили вправи з резиною ЛФК. Зараз коліно відчуває себе нормально, вже можу рухатись, потроху починаємо грати далі. Друзі, вас би хотів застережити, будьте обережні під час занять спортом, робіть всі вправи вірно та піклуйтесь про своє здоров'я. З вами була студія масажу Restart. Будьте здорові!